Вітаю глядачів свого каналу Ворожіння Таро. Вітаю на своєму каналі. Вітаю із святами новорічними, які до нас приходять, які хоч трішечки сповнюють нашу, нашу душу щастям, наскільки це можливо в наших реаліях. Дивіться, сьогодні пропоную розглянути таке питання, що чекає на світ, що чекає на наш світ протягом, ну, давайте, шести місяців, протягом перших півроку нового дві тисячі двадцять третього року. Давайте зараз витягнемо одну карту і побачимо основний, саму-саму основну, основне питання, чи, чи, сам, саме основне, що на нас чекає на весь світ, саме таке важливе. О, дивіться, саме важливе – це здійснення бажання нашого буде. Дев'ятка пентаклів відповідає за, за здійснення бажань, те, що люди хотіли. І, і гроші. Гроші для всього світу, вони завжди були на першому місці. Гроші, достаток. Ну, знаєте, мене радує, що це не, не військова карта, не карта агресії, не карта страху, а всі герої наші щасливі. Так що дуже добре. Так, тепер хочу детальніше розглянути питання, що чекає Європу в найближчі шість місяців. Так, що чекає Європу в найближчі шість місяців? Що буде такі основні події в Європі? Трошечки посуну, бо заважає. Так, дивіться. А, самим основним, основною подією це буде підведення підсумків прожитих раніше років. Тобто європейські країни будуть, а, будуть дивитися, навіть не дивитися, а вони вже побачать те, хто що вартий, і будуть е, вже знати, як до якої країни, як відноситись, а, і як в якій ситуації вони поступали раніше, вони будуть вже підводити підсумки, щоб знати, хто чим дихає. Так, дивимося. В січні Європу жде якесь потрясіння. Потрясіння від минулого. Вони будуть довго оговтуватися, щось має таке трапитись, от чого Європа буде оговтуватись, от чого їй буде важко, вона як, знаєте, як поранений солдат буде після поля бою.
Цікаво. Цікаво, мені хочеться трошки детальніше. Так, дивіться. Буде якась ситуація, ситуація із брехнею, пов'язана з брехнею, пов'язана з боротьбою і з двоякою ситуацією. Можливо, це в політиці буде, можливо, це теж навіть зв'язано із Росією, боротьба Росії і України, і якісь там з якимись таємницями в цьому, в цій боротьбі. Угу. Так, лютий. Ага, можливо, дійсно це буде Україна з Росією тут головними героями в європейських країнах. Але дивіться, король мечей опять же ж таки нам показує про настороженість Європи, про готовність дати відсіч ворогу. Готовність дати відсіч. Але я думаю, по тих картах, що випав мені повішений і випала башня, нічого такого не буде. Тобто військові, військові дії не будуть на території Європи. Вони будуть там тихо буде, але можливі якісь прильоти ракет туди. Ну, на, наприклад, так як це було в Польщі. Туди перелетіла ракета. І це буде визивати у них якусь стурбованість. Так. А в березні вже тут буде в них попроще. Вони будуть зайняті своїми, своїми територіями, своїми сімейними домашніми проблемами. Дивіться, в них загроза ще військова якась буде, ну це вже буде не в значній мірі. З березня вони почнуть думати, як би йде підзаробити грошей. І вступ буде формування якогось чи союза нового зародження, чи якоїсь домовленості трьох країн. От тільки-тільки формування буде. Так, січень, лютий, березень, квітень. В квітні, дивіться, буде це сімейна карта, карта дому. Тобто люди будуть, будуть якісь у них події радісні, зв'язані з домом.
А, <laughs> знаєте, хоч розклад роблю на Європу, але у мене таке враження складається, що європейці будуть радуватися, що більшість українців покидає їхні території і вони повертаються додому. Деяких європейців це буде трохи засмучувати, деякі будуть себе накручувати, ну, тим більше по головній карті це буде для них як радість. Не для, не для всіх. А по цій карті я можу сказати дев'ятка жезлів, що вони будуть, як знаєте, ну ви їдете і хорошо. Отак би я сказала. Ви їдете і хорошо. Ви будете в себе, ми будемо в себе. Так. Травень. В травні будуть прийматися якісь важливі закони. Важливі закони, причому важливі для всієї Європи. Важливі для всієї Європи, зв'язані з грошима, з якою, можливо, банківська система буде, зв'язана з відпочинком і зв'язана з а, працею. Можливо, поміняються якісь, можливо, це будуть закони, зв'язані з е, галузь, галуззю туризму, з галуззю працевлаштування іноземців. Цікаво, так. І червень, що для нас приготував? О, червень буде якийсь місяць нових, а, нових досягнень. Початку чогось нового в роботі Європи. Так, відходимо від старого, як ми жили. Подавлюємо всі. От мені найдужче, ну, найбільше цей місяць подобається червень. Іменно моя, моя думка, з червня стане оцей суд вершиться, твориться. Відійдуть країни, які себе показали і які не нужні Європі. Вони стануть як ізгоями. Я думаю, це країни, можливо, які підтримують Росію. Вони стануть так, як і Росія, в якійсь мірі ізгоями. Придавиться вся, всі антиросійські напрямки. І почнеться, почнеться крокування знову в нове, в нове майбутнє. Цікаві місяці почнуться, цікавий рік почнеться. Що ж, подивимося, що воно буде далі. А, так, Європу ми проглянули. Тепер мене цікаве Америка. Америка також відіграє не останню роль в житті України, в житті українців. Навіть в нашій війні вони нам допомагають із зброєю. Подивимося, зараз ми, що чекає американців найближчі шість місяців, що в них буде. О, в них буде договора, союзи, радость. Тобто, е, мені кажеться, вони почнуть жити даже <laughs> ще краще, ніж було в них. О, тим паче в них, ну, хороша карта випала. А, дивіться. Америка себе як відпочивала, так і почуває чуть ли не правителями всього світу. Вона буде просто сидіти на своєму троні і наблюдати за всіма кошмарами, що происходять в світі. В лютому, в лютому Америка буде на щось, на щось вона переключиться. Мені цікаво, куди вона. А, ага, о, дивіться. Е, якщо зараз одним із, із основних аспектів Америки є, наприклад, допомога України зброєю, то в лютому місяці це фінансування збройне а, трошки стихне, так як в цьому не буде необхідності. Ну, дай Бог, щоб таке і було, щоб нам уже не потрібна була зброя, щоб нас швидше наступив мир. Так, березень. Березень Америка зміцнює своє фінансове становище, так як трошки, ви, да, так, трошки виснажила її боротьба і фінансова, і фінансова, і збройна підтримка України. Вона буде зміцнювати свої позиції, а, так як трошки вона виснажена. Так, це у нас квітень. Квітень опять буде Америка надавати допомогу країнам, які цього потребують. Їй буде трохи вже в фінансовому плані важкувато, так як їхній, ну, їхня економіка також, напевно, страждає. Люди трошки страждають. Але в травні, я бачу, їхній бюджет знову наповнюється, в них немає а, сильно великого, сильно великої втрати фінансів, сильно великого розчарування. Дивіться, вони від цього навіть щось виграють. Опять же випадає тройка кубків.
Опять мені проігрується, так як у випадку з Європою, Союз. І також там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в травні він був. І тут от цього Союзу Америка, можливо, буде входити в трійку цього Союзу, трійку лідерів, де буде непогане фінансування. Цікаво, цікаво. Такі події у нас будуть <laughs> цікаві. Так, і в червні, і в червні американцям треба буде трошки, як кажуть, на чеку попробувати захищати свої границі, так як на їхній границі буде намагатися якесь, якесь посягання буде на їхні границі. Цікаво. Цікаво подивитися, що ж буде. Так. І давайте розглянемо, бо як же ж без них? Що чекає ці шість місяців країни, які є прихильниками Росії? Як буде там обстановка в них? Як буде обстановка в них? Країни-прихильники Росії в найближчі шість місяців. А, так. Фінанси, які є з цих країн, різко будуть о, зменшуватись. Буде відтік фінансів, фінансування, відтік, я б сказала, може, газу, нефті. <clears throat> Вибачте, тобто так, як було раніше, такої допомоги у них уже не буде. Так, січень. Дивіться, потихеньку у січні ці країни відсторонюються, відгороджуються від світу. Їм ще будуть, їм ще будуть питатися показувати ілюзію, що в них все хорошо. Це буде тільки ілюзія. Вони будуть вроді чувствувати себе, що дивіться, бачите, вони всі ці місяці показують, що у нас хорошо, нічого ніякого поганого у нас немає. Але насправді в них буде точитися внутрішня боротьба. Можливо, будуть повстання, можливо, люди не захочуть цього терпіти. І навіть якщо і будуть якісь тимчасові вливання в їхню економіку, в їхню державу, то це все не, як ото кажуть, ненадовго. Ці країни, якщо вони будуть і далі підтримувати Росію, бо частина з них, отут, можливо, навіть між цими країнами буде розкол, і частина з них, які будуть підтримувати далі Росію, будуть просто отшельниками, будуть ізгоями, так як і Росія. І народ їхній буде також не визнаватися світом.
А які, як ото кажуть, одумаються, покаються, тих чекає трошки краще положення. Так, дякую вам за розклад, що дивилися мій канал. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!